Вчителів навчають роботі в мережі інтернет. Цього вимагає Міністерство освіти України. За словами спеціалістів, сьогодні існує проблема. Учні володіють комп'ютерною грамотою краще за своїх педагогів. Долати проблему вже почали у Вінниці. Марія Супрун далі.
До дві тисячі п'ятнадцятого року вчителі усіх середніх загальноосвітніх шкіл повинні володіти комп'ютером на рівні досвідченого користувача. Цього вимагає Міністерство освіти України. Аби навчити освітян якісній роботі з П К, у Вінниці провели перший вебінар для заступників директорів навчальних закладів. Про те, як працювати безпечно в інтернеті, розповідали освітянам на вебінарі в двадцять сьомій школі. тридцять шість заступників директорів прослухали лекції про роботу вчителя в мережі. Їм показали корисні сайти та попередили про небезпеки.
Як будь-яка людина, яка працює в інтернеті, є дуже поширені небезпеки. Це, ну, я можу кілька з них назвати. Це, по-перше, крадіжка персональних даних, це спам, це фішинг, це вже знайомі всім, напевно, хто працює на комп'ютері, віруси.
З першого вересня учні початкових класів вивчатимуть інформаційні технології. Їм вводять новий предмет. Але ще не всі вчителі готові для того, аби викладати цю дисципліну. Рівень володіння комп'ютером недостатній.
Сьогодні наші учні, починаючи з першого класу, закінчуючи одинадцятим, фактично всі вміють користуватись системою інтернет, але не завжди корисно для себе використовувати те, що вони можуть отримати з інтернету.
Аби вчитель знав комп'ютер краще за учня, у Вінниці почали навчати педагогів правильній та продуктивній роботі в інтернеті. Вебінар – один з ефективних способів навчання, говорять фахівці. В першу чергу лекції читатимуть старшому поколінню педагогів, адже випускники вузів вже володіють комп'ютером на достатньому рівні.
На даний момент всі випускники педагогічних вузів вже приходять, в принципі, досвідченими користувачами. Тобто це молоді сучасні люди, які фактично жили, народилися і працювали з комп'ютерами. Проблеми виникають у вчителів більш старшої вікової категорії, яким важко опанувати на рівні сьогодення.
Інтернет – серйозний помічник вчителя, говорять спеціалісти. В мережі є онлайн-уроки та інша важлива інформація. Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.